Іноді плити перед порізкою потрібно скалібрувати. Після калібрування починається власне процес фрезерної порізки матеріалу. В залежності від товщини, в залежності від матеріалу, від його твердості, від фрез, котрі ми використовуємо, від можливості інтенсивності подачі типу сложу, ми обираємо певні, певні режими різки під кожен з матеріалів, котрі обробляємо. На даному відео ви бачите обробку текстолітової плити товщиною дев'яносто міліметрів на глибину вісімдесят вісім міліметрів, для того, щоб потім можна було спокійно зняти деталі і вони не випадали, коли ми залишаємо станок в ніч для довгої обробки. Також на відео ви бачите, що іноді з деталі йде димок, тому що навантаження на фрезу велике і навіть та кількість води, котру ми подаємо на ріжучу кромку фрези, іноді буває недостатньою і фреза підгорає. Зараз станок працює на нормальному режимі, і ми маємо отримати готову деталь протягом вісімнадцяти хвилин. Діаметр даної заготовки складає лише сто тридцять один міліметр. Це невеличкі заготовки, але вони вкладаються серійно в лист. Коли ви обираєте розкладку ваших виробів в листі, ми радимо все ж таки звернутися до нас, перш ніж її робити, тому що для кожного типу деталей і кожного типу листів є свої нюанси. На, на даній частині відео ви бачите гідроабразивну різку текстолітової плити товщиною сімдесят міліметрів. Все бурлить, все летить, все пищить, але тим не менше деталі ріжуться і протягом якогось часу ви отримаєте ваші вироби. Звертайтеся!